Ви просили, я зробила. Дарую свій рецепт меренгового рулета. Багато запитів з приводу меренгового рулету, тож давайте скуплятися. Нам знадобляться яйця, вершки тридцять три відсотки. Можна взяти селянські, ферму або президент, але я їх не бачу. Ще, до речі, гарні Галичина. Крем-сир. Трошки полуниці для оформлення.
Відділяємо білки від жовтків.
Взбиваємо з цукровою пудрою до піків. Вишню уварюємо з крохмалем та цукром поступово, поки маса у нас не загусне. Розрівняли нашу меренгу.
Посипаємо пелюстками мигдалю та відправляємо в духовку на сорок п'ять хвилин.
Поки наша меренга буде вичахати, зробимо з вами крем. Всі інгредієнти просто змішуємо і взбиваємо десь приблизно хвилинку. За хвилину наш крем вже готовий. Ось таку консистенцію ви повинні отримати. Як я перевертаю меренгу? Беру чистий рушничок, швиденько перевертаю. Знімаю пергамент. Після чого буду змащувати кремом начинку і закручувати за допомогою цього ж полотенечка. Все, викладаю крем на меренгу. Він плотний, так має бути. І викладаю свою начинку. Вона в мене повністю вичахла. І теж розподіляю повністю по меренговому рулету. За допомогою полотенечка. Не бійтесь, нічого страшного немає. Просто закручуйте, робіть свою роботу. Все, і прижали. О, клас! Так, я собі вже приготувала блюдо. Для мене найважче це перекласти його на посуд.
Якось зараз я буду це робити, не знаю як. Все. Залишилось його прикрасити. Для оформлення я використовую свіжі ягоди. Це може бути полуниця, малина, лохина, абсолютно за вашим бажанням, що вам подобається. І гарно буде, якщо ви трошки розбавите м'ятою. І залишилось пару штрихів. Так. І вже по-іншому у вас виглядає десерт. Після цього рецепту я запевняю, що куди б ви не прийшли, абсолютно будь-який заклад, ви будете порівнювати його з цим рулетом. І краще не знайдете.